Виставка репортерської фотографії відкрилася у мистецькій галереї Національного університету «Острозька академія». Подію приурочили до Дня журналіста України. Під час заходу нагородили фотографів, що стали переможцями першого міжнародного конкурсу «Life Press Photo дві тисячі п'ятнадцять». Фотожурналісти, професіонали та аматори з сорока чотирьох країн світу надіслали на конкурс свої кращі світлини. Зокрема, географія учасників вкотре засвідчила зацікавленість фотографів таким непростим жанром, як фотожурналістика. Відтак, проведення Life Press Photo дві тисячі п'ятнадцять в Україні стало важливою сторінкою у фотожитті нашої країни, особливо в такі нелегкі часи.
Я вважаю, що це потрібно робити тут. З тим, щоб, по-перше, щоб бачили, що маленькі містечка це не зовсім правильно, що вони не відмирають, вони навпаки живуть. І саме завдяки маленьким містечкам розвиваються в тому числі і столичні міста, великі міста. От. І цим проектом ми привернули увагу всього світу. Навіть якщо сорок чотири країни учасників, а скільки людей бачило і дізнається про цей проект, то це, я вважаю, я думаю, я впевнений в тому, що наступного року тут буде географія набагато більше.
Організатор конкурсу Олександр Харват відзначив, що найактивнішими та найбільш результативними стали автори Ахад з Бангладешу, Іза Ібрагім з Бахрейну, а серед українських авторів відзначилися Орест Лижечка з Тернопільської області, Маркіян Лисейко, Олег Огородник, Галина Ткачук, Андрій Матвієв, Михайло Палінчак, Ірина Тяухова, Юрій Черневий та інші.
Конкурс завершується, перший етап його. Зараз ми будемо зв'язуватися з всіма авторами, відправляти їм нагороди, і стартує Life Press Photo дві тисячі шістнадцять. Тобто ми вже будемо скоро розпочинати підготовку до нового конкурсу наступного року.
Варто зазначити, що для цьогорічного конкурсу спеціально розробили нову електронну систему, яка спростила учасникам процес подачі робіт через веб-сайт. Також розробили всю систему роботи журі, а саме відбір, нагородження та публікування даних онлайн. Яким буде подальше втілення проекту, дізнаємося наступного року. Наталія Демедюк у ритмі подій.